Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. На вихідних були на дачі нашій та висаджували дерева та кущі. Замовлення робили в магазині «Рослинний рай», Чернівецька область. Новою поштою замовляли. Знімає розпаковку чоловік, тому відео вийшло таке, як вийшло. Тут у нас і дерева, і кущі. Все оглянемо і висадимо сьогодні на ділянці нашій. Це вже я бачу два сорти лохини взяла. Один сорт ранній, один пізній. Червона та чорна смородини і два дерева, абрикос та черешня. Коріння, бачу, обсипане тирсою, вона вже трішки підсохла, тому що від дня, коли мені вислали, і до сьогодні пройшло вже п'ять днів. То не змогла забрати посилку, то на дачі не була, сьогодні лише висаджуємо. Але коріння велике, гарне, сподіваюся, все прийметься і буде в нас рости. Всі саджанці підписані і навіть фото є. Почнемо висадку зі смородини. Є в нас чотири кустики, дві чорних та дві червоних. Викопали яму, залили водою, засипали землею, ніяких хитрощів, все дуже просто. Вже навесні будемо підживлювати. Сподіваюсь, все прийметься. Біля малини висадили дерево черешні червоної, а абрикос посадили під садовим будиночком. Думаю, що буде дуже гарно квітнути навесні абрикос.
Прийшов час висадки лохини. Тут не вийде посадити просто, їй потрібно спеціальний кислий ґрунт, який ми вже накопали в сосновому лісі. Скільки змогли, це мало, пів мішка, треба було мішок брати. Робимо великі лунки, десь сорок на сорок я копала, стелимо плівку, що в мене була. Плівки треба більше, ну скільки було в мене, і засипаємо туди наш кислий ґрунт. Ставимо лохину, польємо обов'язково, зальємо водичкою. Потім засипемо землею і замульчуємо корою все. Кора в мене соснова, щоб коли йшов дощик, щоб було кисло землі. От і все. Бувайте, дякую за перегляди.